Вітаю вас, мої любі! У нас з вами починається новий місяць, але поки що ви бачите, в мене листопад, в мене ще такі красиві помаранчеві кольори в кімнаті, і все одно я додала вже вогників і готую свою кімнату, свою квартиру до святкових днів, до Святого Миколая, до Нового року. Ну, тобто, вже вогники з'явилися, вже стало затишніше і тепліше. Але сьогодні хочеться вам нагадати про те, що у нас досить непростий період почався з такої, знаєте, з ретро Меркурія 26 листопада. І ми будемо жити ці півроку десь, ну, точно до березня місяця, до травня, там будуть змінювати знаки вищі планети. А з початком ретроградності Меркурія у нас потім буде Марс ретроградний, потім Венера. І це я буду поступово про кожну планету вам розповідати і пояснювати, як же ж нам бути. Якщо коротко, то це все логічно, тому що ми зайшли в епоху Водолія, тобто сама головна впливова планета з усіх 10, Плутон зайшов в Водолій, тобто в свободолюбивий, креативний знак Лев, Водолія. Бачите, я зараз можу ще ось так якось говорити щось не те, і ви можете помилятися, тому що це вплив Меркурія. Нічого страшного в цьому немає, ми помічаємо і просто поправляємо себе. Так ось, нам треба зрозуміти, що коли змінилася епоха, Плутон зайшов у Водолій, логічно, що Меркурій, а це наші думки, сприйняття інформації, як ми комунікуємо, як ми передаємо інформацію. І сама перша планета Меркурій стала у нас ретроградною. Тобто ми помічатимемо за собою, що ми десь думками на виворіт, десь думками позаду, тобто ми в ретроспективі, ми щось пригадуємо. І це нормально, це логічно, тому що потім у нас Марс ретроградний, Меркурій у нас про думки, плани, і ми будемо змінювати тут усе. Ну, звісно, що я не можу сказати, де у кожного з вас, тому що, щоб це дізнатися, як саме у вас ці півроку програються, так, проживете ви, треба бачити вашу натальну карту. Тому, якщо вам буде цікаво, то, будь ласка, приходьте. Якщо вам достатньо моїх отаких от ефірів, то я дуже вражена і вдячна вам за відгуки. А вас доволі вже більше і багато ви мені пишете, особливо в Інстаграмі, тому, будь ласка, пишіть і тут, і в Інстаграм. І таким чином ви будете підтримувати мене Це такий буде зворотній красивий зв'язок, обмін енергетичний, і ви допоможете україномовному контенту допомогти мені ще більше україномовним людям на землі. А нас, ви знаєте, багато, і ми розсіялися по всьому світу. Це не погано і не добре, це факт нашої біографії, історії на зараз, поки що йде війна. Так ось, поки Меркурій у нас ретроградить, ми думками, що ж треба робити, а як, щось не працює так, як було, а що мені взяти від тіля, а як, що переробити наново. І так у всьому. Потім Марс ретроградний, і Марс у нас про дії конкретні, і ми також будемо в цьому випадку думати, як нам діяти, а нам треба діяти, якось взяти щось таке, що в мене класно виходило в минулому, в моїй історії мого життя, так? Десь я досягав і в мене були гарні результати. І змішувати з новим. Далі, так само по Венері. Щось мені раніше подобалось одне, а зараз я бачу, що не дуже то, воно мені вже і цікаво. Тому ось так, з ретроспективою назад, тобто ретроградність – це повертаємось в минуле, ми спогадами, а також повертаються до нас якісь люди, з якими ми пережили якісь важливі моменти життя. Можливо, нам треба закрити гештальт, тобто вирішити якесь питання, можливо, ми якось некрасиво розійшлися, так? То треба визнати щось, зрозуміти, що ми зростали обидвоє в цьому досвіді, і подякувати, пожати один одному руки. Тоді це буде якби закритий гештальт. Ви візьмете від того досвіду саме корисне, що вас і зробило такою впливовою, можливо, людиною, цікавою людиною. А зараз я запрошую кожного знаку зодіаку, я буду говорити про грудень місяць. Це буде прогноз Таро на грудень місяць. Раки, прогноз Таро для вас на грудень місяць. Починаємо. Цікавий місяць попередніх знаків зодіаку. А щось чекає вас, раки, у грудні місяці 2024 року. Паж Пентаклів. У вас або починаються теми, ну а у нас там Святий Миколай, так, і у нас будуть свята, і, можливо, у вас діти, і зараз це тема номер один, і ви готуєтесь до цього. Можливо, у вас є шанс щось почати нове навчання, наприклад. Я не раджу починати, коли ретроградні планети, взагалі щось нове в житті, так, цей період. Але Якщо вже так сталося, нічого страшного, просто знайте, що будуть виходити на поверхню якісь помилки, якісь негаразди. Ну, ви станете більш досвідченою людиною. І все. Ну, якщо це просто початок десь навчатися чомусь новому, і є така нагода, завжди, навіть коли ретроградять планети, завжди прекрасно вчитися чомусь новому. Тому я завжди це підтримую. Далі. Наступна карта. Раки. Двійка мечів. Можливо, ви розгубитесь в чомусь. Буде дві людини. Знаєте, зараз в чому складність почнеться? То коли ретроградить Меркурій до 15 грудня, люди можуть щось домислювати самі і буде непорозуміння якесь, знаєте, спорчений телефон. Тому прояснюйте ситуацію, задавайте питання, не соромтесь цього, навпаки. Те, що ми домислюємо, придумуємо, а там може бути конфлікт. Тому ви чогось будете не бачити, чогось не розуміти. І вам треба задати питаннячка. Далі. Знов паж. Паж жезлів. Тут у нас принцеса виглядає жіночкою, дівчиною. І це говорить про те, що, можливо, ви готуєте щось таке активне для дітей. Або ви хочете піти, врешті-решт, зайнятися спортом. Я вам дуже раджу. Я ходжу у спортзал 3 та більше, я до війни пішла, ну, десь 4 роки. Тому із задоволенням я туди біжу і займаюся спортом, і завжди кажу, чим гнучкіше тіло, тим гнучкіше розум. А у нас попереду рік змії, гнучкість нам дуже потрібна, тому я дуже раджу. Можливо, на роботі з'явиться молода людина, молодий фахівець, і якщо нема, то раджу такого найняти, і вам буде допомога. Далі. Король жезлів. Можливо, ви познайомитеся з чоловіком ось таким, хочеться сказати, знаєте, сильним, потужним таким. Тому що королі жезлів – це чоловіки дії, конкретні, веселі, знаються на роботі, здебільшого на фізичній. Тому, можливо, ви зустрінете таку людину, конкретний такий, знаєте, говорить між очі, <laughs> те, що бачите, і говорить.
А також це може бути, якщо ви заміжні, у вас служить чоловік, то він може прийти у відпустку. Або навпаки, можуть призвати до служби. Це може бути звістка по пажу жезлів. І так, і так. А якщо ви самотня, то ви можете зустріти чоловіка вогняної стихії. Овен, лев, стрілець. Далі. Ви можете чути звуки, у мене собака там сидить. Не видно. Далі. Шістка кубків. Шістка кубків – це прекрасна карта, особливо коли у нас ретроградні планети, тому що вона якраз про минуле. Бачите? Діти сидять. Ви, можливо, будете пригадувати себе в дитинстві з дітьми своїми. Дуже раджу діставати старі іграшки, якщо ви будете прикрашати ялинку, то зараз старе ретро усе дуже вам буде тепло від тих спогадів. А нам дуже важливо мати такі, знаєте, опори з минулого, де ми були щасливі. Саме зараз вони нам дуже допоможуть в ретро планети. Тому, будь ласка, прикрашайте свою оселю з дітьми, зі своїми дитячими іграшками. В цьому році це буде актуально. Далі. Ой, ну це прям щастя. Карта Сонце. І знов дитина, подивіться. Можливо, ви дізнаєтесь, що хтось завагітнів, а може це ви. А може хтось народить вже. А може народиться якийсь проект, ідея з людьми з минулого, які прийдуть. Ну, цікавий досвід. Це однозначно щастя, знаєте, відчуття справжнього щастя. Дім повна чаша, діти навколо, і ви милуєтесь, і ви на коні, і ви відчуваєте, що за вами, бачите, сонце, вас хтось оберігає. Ви дуже важлива людина в вашому роду, у сім'ї. Далі.
Шут, блазень. Це нульовий старший аркан, і це говорить про те, що щось буде нове, початок. А можливо, продовжаться якісь справи з дітьми. У вас дуже багато дітей навколо, або ви працюєте з дітьми, або дома, або хтось народить. Ну, це знов нульовий аркан, і це підтвердження того, що дійсно хтось може народитися. Або вам буде така, станеться нагода щось спробувати нове. Ну, спробуйте, навіть коли ретро, чому ні? Спробуйте, але частіше всього пригадайте, чим ви зацікавлені були в своєму дитинстві. Можливо, воно стане зараз хобі, а потім ви можете монетизувати. І це буде вашою професією, і буде вам приносити кошти, і в першу чергу задоволення від свого життя. Я вам цього бажаю. Так, наступна карта. Двійка жезлів. З'явиться, можливо, якась людина, яка вам допоможе далі рухатися в бізнесі, можливо, партнерство ви будете розглядати. Це може бути з минулого людина, тому що у нас ретропланети. А коли ретропланети, то у нас усе наше життя буде пов'язане з минулим досвідом. Так що я вам раджу придивитися. І ще подивитися дві карти, остання колода. Це у нас лицар мечів. Якась звістка прилетить вам наприкінці грудня. Можливо, ви її чекали. У вас була отут дилема, отут ви вагалися, можливо, де двійка жезлів. Щось ви очікували, можливо, з-за кордону, а можливо, по роботі, або від партнера свого. І ви отримаєте звістку. І далі ми подивимося, яку, чим завершується грудень місяць. Боже, як це красиво! Закохані. Ну, все буде добре. Ви закохані будете у справу, тим, чим ви займаєтесь, у людину. Ну, тобто, можливо, ви отримаєте звістку, що все добре, я тебе люблю.
А зараз я хочу вас привітати усіх з Новим роком і нагадати вам про те, щоб ви, будь ласка, подивилися усі в свій телефон через фотографію. Це такий, знаєте, доказ, фізичний доказ того, як ви жили своє життя, які там були події, як ви справлялися, до чого ви прийшли, як було, як стало. Не для людей в соцмережах ви це зробите, а для своєї самооцінки, для того, щоб зрозуміти, який я молодець, яка я молодець, я впоралась. А доказ тому – це ви. Ви жива, ви живий. Ви мислите, ви дбаєте, ви щось маєте. Подякуйте за це все. І я хочу вам просто побажати здоров'я, наснаги, бути щирим з собою, бути справжнім, справжньою, любити себе, дбати про себе, а інакше ніяк. А інакше, якщо ви цього не робите, не любите себе, ви не вмієте любити і інших людей. Ви залежні від іншої думки, від інших людей, ви самі собі не автор свого життя. Тому, будь ласка, любимо себе, дбаємо про себе, піклуємось про себе, ну і про своє оточення. Я бажаю вам здоров'я, це головне, ізобілія, будьте щедрими до себе і до інших людей. Родинного затишку, як і повинно бути в Новий рік. Щастя такого, яке тільки ви знаєте про себе, що вас робить щасливими людьми. Па-па! З вами була Таня Бел. Підписуйтесь, приходьте вже наступного року, в січні місяці 2025 року. Па-па, прогноз буде на січень наприкінці грудня.